І так, це буде відео по нейронки. Вирішив я готовив інший проект і наткнувся на класний фільм. Фільм називається "Данило Король Галицький". Ось я повідновлював його тут плакати такі класичні. Все хорошо, фільм український, класно, койде є пропаганда, але він дуже поганої якості. Ось я звук вимкну. Ну, видно, дребезг, цифрове стискання, ось у квадрати, воно 420 роздільна здатність, його завантажили, не знаю, чи з плівки сканували, чи що. В інтернеті нажав ось темний, він не видно, в темноті взагалі всі деталі теряються. В інтернеті дивлюся, Росія там ріпи скачала, повипускали оцей саме 420 роздільна здатність, тільки контрастність накрутили і продають його на DVD, і типа пишуть DVD. Це ніяке не DVD, це типа пленка, а тоді оцифрована, видимо. І от де зблизька обличчя ще нічого, нормально, де освітлення, де здаля ось пікселі прямо бігає кіннота. І в мене якраз була штука, думаю, випробую, як нейронка працює із покращенням фільмів. І я це зробив. І так, розкажу, як я робив. Для початку, чим я користуюсь? Це технологія, коли розбивається зображення покадрово на картинки, і кожна картинка заганяється в нейронку, і в image to image, і нейронка розпізнає там об'єкти. Але це складно, це ще не дуже реалізовано, Face ID я ще не розбирався, тому я взяв, угадайте, яку програму, там де все, думаю, вивчу, значить, спочатку класичну програму, яку всі роблять. Правильно, програма Topaz називається. Хто не знав, що таке Topaz, це <laughs> був тітушка такий на Майдані.
Беру репортаж, нашелся парень, рассказывай, вы откуда, что происходит?
Мы с Мариинского парка, мы стояли в мирной акции, и началось вооруженное
Иду, иду.
Короче, оцей клоун, типа
наступление на границы, которые охраняют
Иду.
пахана роль грав, і далі закінчилось це.
Кабинет министров и Верховную Раду.
Ребята, я вас прошу! Ребята, я внутренние войска торможу! Топаз! Топаз, дай команду, дай команду, Топаз!
Topaz дай команду. <laughs> Короче, кому интересно, вспомнить, подивитись. В общем, це так лірика. І от скачав, є Topaz для фоток, а є Topaz для відео. Topaz Video AI. Дуже класна штука. Я вже зробив, ну зараз я покажу, яка технологія дуже крута, дуже крутий результат вийшов у мене. І так, заганяємо це старе відео в Topaz. <laughs> От ми бачимо 636 на 480. Тут можна Приближати, і що класна штука, можна включити оцей режим, ось кнопочка, щоб дивитися, що було, що стало. І перше, що я зробив помилку, я одразу нажав кроп і обрізав оце, отут є ось штуки, кадр неповний оце. І оце не треба відрізати, бо потім буде погано його зводити. Я обрізав, на жаль. Ну, да ладно. Обрізали, прийняли. Далі, що нам треба зробити? Нам треба отримати якусь роздільну здатність вищу. Я не став дуже велико робити, там 1024. Візьму 720. Ну, фільм не пропорційний, 720, там не 16 на 9 фільм, а квадратний старий формат. Тому я вибираю тут, ну, працювати тут просто. Перше вікно — це оригінал, друге вікно — це те, що заганяється. Вибираю Custom Resolution, ставлю по висоті ось H і ставлю 720, збільшити. І в мене автоматично вже тут залучилося збільшення штука, це нейронка, яка збільшує. Тут от є на вибір різні нейронки, ну я рекомендую зайти сюди, Model Manager, і, по-перше, вибрати, от у мене, наприклад, є КПУ, а є Nvidia. І Nvidia швидше щулкає, ну тут автоматом стоїть. І вибрав для неї, які нейронки загрузити, щоб заранше воно пришвидше роботу. От по нейронках зараз я подробніше розкажу. От загрузив, все зробив. Тепер, що ми можемо зробити? Перший пункт — це фільтр стабілізація. Стабілізація — це дребезжання екрану. Якщо тут включити, от ми бачимо, що воно ось плаває. В принципі, можна обрати. Перший раз я багато дослідів робив. В принципі, перший раз не треба його робити. Ну, це тягне время. Якщо є час, <laughs> це відео, 90 хвилин на відео, і в мене написало, якщо всі опції включити, 11 днів буде розраховувати, тому я його не робив. Хоча тест, можна провести тест, ось прев'ю 5 секунд. От вибрати прев'ю, 30 секунд, 5 секунд і зробити тест декілька кадрів. Ну, ми зараз пройдемо до тесту, поки вернусь на цей кадр, бо тут цікавіше буде з обличчям. От ми бачимо, яке обличчя є.
Motion Deblur — це ясно робить чіткіші краї. Ну, це зроблено там, тут немає ніяких виборів, просто включаєш, і він считає. Frame Interpolation — це між кадрами, якщо є прыжки, він зглажує, додає середній кадр. Наприклад, 25 FPS. Якщо ви хочете 30 FPS зробити, він додасть проміжні кадри. Мені це не треба, оце єдине, що це треба. Тут за замовчуванням включений, по-перше, оце що таке progressive, interlaced, все. Тут нейронка натренована на старих відео, старі відео записували з телевізора. Телевізор через строчна розгортка було. І тому тут є там коротше, якщо через строчне, дивлячись, яке відео. У мене нічого не треба, в мене прогресивне вибираємо. Далі, тут є AI моделі. От найкраща модель, оце пишеться Proteus. Покращено, тут другий гала, все. Я всі перепробував. Суть в чому? Оце нижні, це самі перві моделі. Ось Gaia Upscale. Далі моделі, оце Artemis, вона чуть-чуть швидше робить, чим Upscale. Те саме, просто чуть-чуть швидше. Далі це ще чуть-чуть швидше. Ну, тобто прискорювалися, це саме. Але це абстракцію збільшує. Збільшує абстракцію там дерева, каміння і все таке. Тут же в мене обличчя. І вийшло, що обличчя, воно не розрізняє тут око чи око. От тут ось погано око в нього прорисовано в оригіналі. І виходить, що він замість ока тут малює щось друге. Тому тут є спеціальна нейронка Iris, яка тренувалася саме на обличчях. Тому вибираю Iris. І також тут два вікна, можна на одне вікно обрати. Ось я клікаю на одне вікно, на інше. Можу перше вікно пройти одною нейронкою, друге другою. Ну, поки, або можу просто прочитати одне відео, а тоді запустити заново друге. І скільки, тобто нейронкою можна декілька разів проходити. Головне розуміти, що для чого. Але оце треба пам'ятати, бо я випадково нажав і на одному вікні, і на другому нейронку, і в два рази довше час ішов. Тому важливо, щоб тут стояв оригінал. Якщо тут не оригінал, треба клацнути на три кнопки і set to original виставити. Тут зараз ось пише, що немає просчитаного штуки. От вибрав я покращення і нажимаю Preview 5 секунд. Воно 5 секунд показало. І от ми, наприклад, обличчя можемо притягти і подивитися, ось було інше. Ми бачимо, що очі домалювало. От.
Щось тут зад фон додавало все. Звісно, фон краще робить ота інша, не Іріс, а оця Proteus, все. Я вже не буду показувати, щоб відео не затягувати, можете самі поекспериментувати. Але для обличчя в ідеалі можна відео прогнати одною нейронкою і другою нейронкою, а тоді в blender звести, там де обличчя маску накласти, і два результати, ну це просто буде дуже довго, в два рази довше результат. Я найкоротший результат обрав і найкращий. І оце, і для початку я включав і стабілізацію, і motion, і результат оцей Іріс достатній. Але які тут нюанси є? Щас поки... Ну, далі ми це зробили, і що ще тут є? Тут є штука, оця шкала ж показує ось начало-кінець масштаб, от я уменшив ось начало-кінець масштаб. І що нам треба зробити? Воно буде дуже довго рахувати. Я встановлював по 10 хвилин, от тут пишу, наприклад, 10 хвилин. Ось де курсор став. Тепер я можу на оцю скобку нажати, і от кінець куска зроблено. Оцей кусок буде оброблятися. 10 хвилин у мене обробляється 45 хвилин. 10 хвилин фільму. Тому так кусочками, кусочками, кусочками робити. От, наприклад, зараз давай обробимо я для демонстрації, давай покажемо не 10 хвилин, а тут 0, 10 хвилин, наприклад, 10 секунд. От 10 секунд і поставлю сюди, хай 10 секунд обробиться. Просто для демонстрації. І так, у нас тут оригінал, тут 720 на виході, тобто він буде збільшувати і обробляти. Що це ще робить, крім він покращує обличчя, виравнює ще тон і збільшує. І збільшує нейронкою. Так, ну, останній фільтр це шум додавати, він взагалі не нужен. І так, просто натискаємо експорт. Давай щас підпишу якось його тестове зберегти. І от воно починає рахувати. Ну, зараз рахуватиме 10 секунд всього на все, тому це не дуже довго буде. Оці штуки, всі оці фільтри, можна тут натиснути справку і натиснути About Topaz.
Ой, не about, а тут десь документацію я дивився. Оце CLI Documentation. І отут тут є розділ фільтри. Ну, Quick Start нам не нужен, нам надо System. Ось о, Video AI. Нам надо Video AI і фільтри. І оце фільтри, ось вони описані. Стабілізація — це все просто, інтересні фільтри тільки оці. От оці фільтри відкриваємо. І оце описано, що який фільтр робить. От, наприклад, Iris, це я вже розказав, тренований на обличчя, загальна модель, ну, в Google Translate покрас. Там Dion DV, наприклад, фільтр пише, що для DVD хороше відео відновлює. Dion TV, ну, THLO обирає. Тобто для кожного цей спеціалізований фільтр є. Тому так, це прочитаєте пізніше. І так, от у мене обработало відео, тепер я можу запустити відео. Ну, тут на початку просто заставка, дребез я не вбирав, ну видно, що ось букви чітче зробили, обличчя, на жаль, тут не попало, ну смисл побачили. Але, наприклад, далі я хочу далі наступні 10 секунд обробити, я пишу ой, перву планку, наприклад, зараз 0, 0, 0, 0, 0, 0. І оце, допустим, 10, да? 10. Перву планку ставлю я на 10 хвилин, а другу планку я ставлю не 10, а отут ставлю 20. І другу планку на 20. І оце обробляємо. Але що тут виходить штука? Я випадково нажав сюди, или сюди, или став, і воно зробило перший кадр ось о, 954, тобто те, що в нас вийшло, воно поставило в перший кадр, а другий вже обробляє. І оце, якщо ви нажмете, буде в два рази довше працювати. Чому? Тому отут на першому кадрі, тому що отут ось переключаються два режими. І тут на першому кадрі треба повернути оригінал, бо у вас буде дуже довго. Оце я мучився довго з цим, поки дійшло. Нажимаємо три точки. Set to original. Все, original вернули. Тепер далі можемо це кодувати і так далі. Все, з цим закінчили, з топазом. Закриваю. Quit, quit. Далі покажу, що вийшло, тому що в мене вже є готові результати. І так.
Де в мене воно? Отут десь. От у мене ось вийшли такі кусочки. І які були проблеми? Перше, що... Так. Нейронка висвітила, де ніч став день. Отут була віньєтка, нейронка все вбрала віньєтку. Де? Так, тут титри. Ось о ніч, тут пляшуть, на оригіналі тут ніч взагалі темно не видно, тут видно. Так. Але нейронка трохи прибрала кольори, ну воно ночі там вони й не дуже, ну от тут все нічого, все класно зробила нейронка. Подивимося тут інший варіант. Який... Ні, це далеко. Так. Перша проблема, яка є, ось у цього чувака взагалі не видно було в оригіналі, а тут проявилось. Тут нейронка проявила ті деталі, яких взагалі я не бачив у фільмі. Там, де обличчя зблизька, прекрасно вона зробила. Яка проблема була в нейронках? Там, де обличчя не дуже чіткі, буває неправильно нейронка малює зрачки. Також іще в нейронках проблема є, коли відео і обличчя як плаває, тому що нейронка кожне обличчя окремо, ну, кожен кадр обробляє, і от видно таке ось, як по бороді, от як пливе, така деталізація мілка. А здаля, от, ось чуваки, обличчя теж бувають чудні, от пропадають ось здаля, ось такі вони контрастні, ось, ну, вони в оригіналі їх не видно там. Тобто, це мене ще результат цей не устроював. Так, тут далі ось я покажу, ще щось було. Так, ну отут ось пересвіти, ну це воно нічого не зробить, бо воно так і є. Там, де обличчя зблизька, воно нормально. Ще що буває. По-перше, нейронка ж обучалась на всіх обличчях. І болячка в нейронок, що вона робить азіатські очі. Там, де немає чіткого ока, вона намагається зробити азіатські ока. Отут я не покажу, ось, от, наприклад, людина здаля стоїть, голови нема, і нейронка його не змогла відновити тут. Але нейронка зробила чіткі края, і він не дуже гарно виглядає. Тому після нейронки я зараз покажу, як ще треба обробити. Ось, о, допустимо, обличчя. Так. Ось о людина, ось о мужик оцей. Ось у нього такі, типа, брови, як азіатський глаз, і ось о зрачок куди намалювали. Хоча в оригіналі там теж воно він не дуже. Ето. Там знімали якісь буряти, педагоги буряти знімали, вони ж монголів грали. І тому там азіатських очей теж є. От монголів він класно. Ось о, видно, що нейронка виправила очі. От очі якісь там бліки, ідеальні зрачки, тому це треба також було виправляти.
Так. Отут ось дуже погані очі в оригіналі були, і нейронка не розібрала, бо раніше очі там мазали ще й тінями актори, і, коротше говоря, фігня. Ось десь близько все отлично встановила. Ну, єдине, що вона дуже гладко, з бороду, нейронка не обробляє волосся, тому це треба було мені ще вирішувати. Я покажу, як я його вирішував. Так. Ще що штуку хочу показати. От тут десь в кінці. Просто от зараз вийду ось у оригіналі, зараз покажу. От дивимося якість. От якість, от тут каша, оце оригінал до нейронки. Ось каша, практично нічого не видно, тому що просто покажу нейронку, скажете, та що воно, це ж не DVD якість вийшла. Да, вийшла не DVD якість, але ось що було, а тепер покажу, що вийшло. Запам'ятали картинку цю? А тепер покажу, що вийшло. Так. Головне тут знайти, де ця картинка в мене. От десь отут крупний план. Ось дивіться, яка картинка вийшла. Я не пам'ятаю, на якому кадрі, ну вони всі тут такі. Ось ця картинка, ось. А ось далі йде, там де каша, тут вийшли прям вообще піксельно. Ну, і це теж треба було виправляти. Значить, показую, як оце все виправляв. Да, що я ще зробив? Завантажую я оце все в Blender. Ось в мене кусочки завантажені вони. Перше, друге, без звуку. Звук окремо з оригіналу завантажив. Звук в нейронки, ті, що в попередніх відео я показував, розбиваю на два, на вокал і на цей. Вокал притушую пополам і шуми убираються. Ну, в пів гучності. Далі що я роблю? Наверх кидаю оригінальне відео. От зараз десь. Ось. Тут в мене були проблеми, що треба було зложити. Оце ось оригінальне відео наверх. І от включу ось нейронка, ось оригінальна розниця. Ось я водю, ось я включив оригінальне, ось нейронка. От видно піксельність, ось убрана піксельність. Дуже круто. От, ну, якийсь інший кадр взяти. Ось, наприклад, там, де обличчя змазані ось нейронкою. А ось оригінальний, який був. Тут, до речі, воно ще трохи поїхало. Із-за того, що я обрізав, обрізку робив, ну, це не страшно, я тут виправив його далі. Ну тут щось десь на один кадр здвинуто. Щас перейдемо на інший кадр.
Ось. І як я вирішив цю проблему? Я просто взяв, наклав Soft Light. По-перше, Soft Light, воно ж, це ж, оскільки пленочний фільм, от воно вийшло таке, змішалося із старим піксельним, і глаза не так виділятися стали, оті глаза косі. І оцей муар, що плавав після нейронки, теж він прибрався. І воно стало більш контрастніше. Але все рівно ж я хочу зберегти, щоб нейронка була, тому, як я вирішив, там, де обличчя зблизька, от зблизька, opacity краще прибрати. От. Ось. Там, де обличчя здалека, де їх погано видно, ось обличчя оці погано видно, краще додати opacity, і воно притушилося, оті тіні, оті бліки, оті пікселізація. І в blender я можу робити це ж ось, просто ключі записувати. Ось клад записав ключ. А тут прибрав і убрав і записав ключ. От, до речі, ще один варіант, ось показую. От здаля кіннота. Оце без нейронки. Верні, оце нейронка, а оце без що це? А оце оригінал. Ось нейронка зробила, а це оригінал. Тобто, от що вона могла восстановити? Ну, вона восстановила, що могла, ось. Але воно як акварель, виходить як картина, як не фільм, і воно не красиво. Тому знову ж Soft Light і включаю. Але включаю, ось воно включається, воно додає оригінальних шумів чуть-чуть, але я трохи його прибираю, і на 0,4 десь у мене вийшло оригінальна штука. Тому я вирішив ключі не додавати і додав на весь фільм отакі на 0,4 ключі. І оці штуки, де оце депікселізація, от, наприклад, ось я обрав. Ой, треба вибрати це. От на максимум убрав, добавилось, от убавилось. Оце чиста сама нейронка. От. От сама нейронка. О, отак виглядав оригінал. А отак, якщо включити Soft Light із нейронкою і отак притушити. І, в принципі, на мелких не видно, але нейронка дуже класно спрацювала на крупних кадрах. На крупних кадрах взагалі красотень вийшла і додався колір, повитягували отут тіня. Коротше говоря, я відео прикладаю. Ось у мене я відео виклав уже на YouTube, але я не можу його так викласти, тому я виклав його для спонсорів, там 2 долара стоїть, щоб стати спонсором каналу. Тому хто хоче, гляне, що вийшло. Вийшло дуже класно, фільм класний, куча мемів. Ну а хто не хоче, там під фільмом я оставив посилання на оригінальний в поганій якості, зайдете, подивитесь.
В общем, штука класна. Користуйтеся оця технологією, що я зробив. Ну і далі що? Далі просто записується. Єдине, що ще зробив. Ось тут у мене ще одна доріжка. Єдина кака у фільмі була. Це вони вставили кацапською мовою молитву. Я її замінив на українську. Не знаю, чи звука зараз нема. А, я ж тут десь звук виключав, і він, наверно. А чого на blender він діє, я не знаю. Тут вже включений. Ну, в общем, у фільмі подивитесь. Тобто замінив, дуже круто вийшло. Вставив сюди молитву України Русі, вообще дуже круто вийшло. І ось такі кадри тут вообще епічні. Там сумасшедші. Так що дивіться, підписуйтесь. От покажу, в мене є тут десь зборник. Зборник є Данила, от мемів я витягував, це ще в поганій якості. Тут там вообще мем на мемові.
Данило був князем добрим, хоробрим і мудрим, який збудував багато міст і церков.
Одного ворога вбий, а іншого у листи.
Це прям про сьогоднішню ситуацію в Україні.
Нам не гідно тужити.
От ще один мем.
Без згоди нині не можна. Пошматували нас орда і західні народи. Вдвічі важче захищати порубіжжя. Віднині будемо тримати постійне військо. Зі скрипом відчиняються ворота приязні між народами. Нині грамоти про мир надішлемо уграм у Литву, до поляків і до чехів. Все.
От, дуже, дуже круто. Там є і про Папу Римського, про все є. Тобто і про Угорщину. Тобто на сьогоднішній день все налажується, так що фільм дивіться, рекомендую, дуже, дуже крутий фільм. Фільм бомба.
Тому, а покращеній якості взагалі, я його передивився, поки робив, я передивився 10 разів, перший раз дивився в поганій якості. Тоді дивився нейронкою обработано, побачив куча деталей, яких не бачив в оригіналі. А тоді, як уже після blender обробив уже із софтлайтом наклав, із хорошою озвучкою, це з ума сойти вийшло, це ж ужас. Дуже круто вийшло. А, і ще що смішно хотів сказати. Отут ось чуваки стоять з іконами, от якщо я найду десь. Коротше, прикол в чому? На іконі обличчя. І коли вони несуть ікони, нейронка розпізнає обличчя і замість ікони Ісуса вставила туди обличчя якоїсь жінки. Ну там секунда мелькнуло, подивитись у фільмі, там дуже смішно вийшло. Так що все. Підписуйтесь, лайкайте, кому цікаво було, може хто спробує сам покращувати фільми, так що дуже рекомендую. Topaz Photo AI прикольна штука, хоча не вистачає там Face ID, ну думаю, вони через годик допилять його і можна буде ще краще покращувати фільми. Так що лайкайте, підписуйтесь, ставайте спонсорами, щоб спонсором стати, просто треба нажати спонсорувати, і тут ось 2 долара спонсорувати, воно
Пом'янув
ви вищита і доступ получа до всіх відео, які є. Тому що я їх не можу вилажувати в общий доступ, так що звиняйте. Tutorial оцей буде в общому доступі. Все, всім пока.